Мир вам, мир вам, мир вам. Сьогодні день суботній, трішечки затрималась вдома, а на морі справжній шторм, справжній вже шторм. І так вітряно, дай Боже, щоб було чути ті слова, які буду казати я. Дай Боже. Сьогодні, коли спускалася сюди на море, зразу була пісня, дитяча пісенька, але я хочу вам її заспівати. Господь каже, будьте як діти, тож вміщайте. Господь у мому човні, співаю навіть шторм. А, ой, м, так жалко. А ну, чайка, лети. От оце, уявляєте, оце у чайки зараз шторм. Собака її упіймала. О, можливо, Господи, дай їй вижити. Як вона може вижити? Взагалі вони ж е, плавають, але крило у неї поранене. Господи, допоможи цій, цьому творінню Твому вижити в ім'я Ісуса Христа. Оце в неї шторм. Господи, допоможи. А ми співаємо. Віддали в руки Божі, і тепер Господь попіклується про неї. Якщо вона приречена на життя, щось з нею відбудеться, і вона зможе це зробити. Алілуя! Господь в мому човні, співаю навіть шторм, співаю навіть шторм, співаю навіть шторм. Господь в мому човні, співаю навіть шторм. Коли пливу додому я, пливу, пливу додому я, пливу, пливу додому я. Господь в мому човні, співаю навіть шторм, коли пливу додому я. Господь в мому човні, радію навіть шторм, радію навіть шторм, радію навіть шторм. Господь в мому човні, радію навіть шторм, коли пливу додому я. Пливу, пливу додому я, пливу, пливу додому я. Господь в мому човні, ра... співаю навіть шторм, радію навіть шторм, коли пливу додому я. Слава Господу, слава Господу! І незважаючи на оцей шторм, і незважаючи на те, що щось в нас в житті може таке трапитись, як сьогодні у цієї чайки, але якщо ми довіряємо Господу, якщо ми надію покладаємо на Нього, то Він пообіцяв, що Він не залише, не залише, доведе. І в небесній обітниці ми з Ним переправимося. Слава Господу! Слава Господу!
Сьогодні зранку Бог дає нам слово, яке починається із таких гарних слів. І ці гарні слова надихають мене, знаєте, надихають мене і надихають кожного ранку славити нашого Творця. Е, книга пророка Ісаї, сороковий розділ, перший вірш. «Потішайте, потішайте мій народ, каже ваш Бог». Слава Господу, слава Господу! Господь нам дає завдання. Потішайте, потішайте мій народ. І почувши це слово, і почувши оце слово, яке сказав Господь, мені хочеться це робити кожного дня. Адже це повеління Господнє, адже це Його направлення, що ми повинні робити. Потішати, потішати його народ. Потішати, не засуджувати, не кричати, не сварити. Потішати, потішати. Приємне кажіть Єрусалиму, приємне кажіть моїм дітям, приємне. Проголосіть йому, що його боротьба завершилась. Алілуя! Нам так потрібно, Господи, дітям України, нам так потрібно це вже чути, що наша боротьба завершилась. Нам так потрібно чути кожному брату, сестру, сестрі, коли у нас от такий шторм, що наша боротьба завершилась. Все, треба зайти вже в спокій. Алілуя! Боротьба завершилась, і його провина прощена. Алілуя! Адже за всі свої гріхи він одержав з Господніх рук удвічі більше. Чути голос волаючих в пустелі. Приготуйте Господові дорогу, рівняйте в степу стежку нашому Господові. Кожна людина нехай підіймається, і кожна гора та, га... та пагорб понизяться. Кривизна нехай вирів... вирівнюється, а вибоїсті шляхи стануть рівними. І з'явиться сила Господня. Кожне творіння побачить її, бо так провістили Господні вуста. Щоб в нашому житті проявлялася сила Господня, Господь щойно сказав, що нам треба зробити. Нам потрібно, почувши голос, приготувати дорогу Господу, приготувати дорогу цьому диву, цим чудесам, цим, цим знаменам, цієї славі Божої. Як? Як? Вирівнювати наші пагорби. Можливо, ми забралися дуже-дуже високо, і така гордовитість на нас напала, а треба вирівнятись. А хтось заліз в яму і не хоче звідти вилазити, і каже, мені і там комфортно, я звідси не виберусь. Хто я такий? Хто я така? Я отут собі сижу тихенько, нікого не трогаю, і мене не трогайте. А Господь каже, вилізь з цієї ями, вилізь, я призначив тебе царювати, вилізь з цієї ями, я для тебе призначив дію, дію, яку ти повинен зробити, щоб була повнота, повнота в церкві, повнота в тілі, в тілі Господньому потрібна повнота. Тож вилізь із своїх схованки, стань на дорогу і почни творити діла Божі, щоб славою Божою наповнилася вся земля. Слава Господу! Але ж далі читаємо, потішаємо народ. двадцять восьмий вірш. Хіба ти не знаєш, чи не чув, що наш Господь Бог вічний, Він творець землі і Всесвіту, не знемагає і не втомлюється, Його розум, його розум і задуми незбагнені. В якомусь ролику розповідала про те, що Ісус втомився. І, знаєте, от читаючи оці вірші, думаєш, м, що це, ну як казала так, а в Біблії написано так. То була мова про Ісуса, котрий був в тілі. А коли Він був в тілі, Він був людиною і Він втомлювався. Він втомлювався, коли був на цій землі. Але коли Він воскрес, коли Він одесную Господа нашого, коли Він біля Батька, Він не зне, Він не втомлюється. Він зараз має велику-велику Божу силу. І тому тоді, коли він був людиною на цій землі, да, у нього приходило і десь розочарування, і десь гнів підступав, і е, втомленість. Але тепер це Господь, тепер Він одесную неба, тепер Він не втомлюється. Алілуя! Він дає втомленому силу. В нього є оце, нам давати силу. В те, хто що має, те й дає. Він має силу. І якщо ми втомилися, ми йдемо до нього, і він укріпляє нас. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди. А хтось каже, а мені вже за сімдесят, а комусь за вісімдесят, що ти хочеш? То Господь нагадує, що втомлюються й молоді люди. Але хто покладається на Господа, відновлю, відновлюватиметься силами. Вони розправляють крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не підуть і не і знесиляться. Слава Господу, слава Господу! Нагадуємо собі, хто втомився, в кого немає сили, йдемо до Господа і кажемо: Господь, ти маєш це, дай мені, укріпи мене. Ти в слові своєму сказав, яке да і амінь, що люди, що ті, хто покладають на Господа е, свою надію, відновляться в силі. Віднови мою силу, віднови, щоб я знову міг іти, щоб я міг збиратися на гору, але не для того, щоб там вихвалятися, а щоб, здолавши ту чи іншу перешкоду, увійти в долину, в долину там, де пажиті Господні, в долину тиші, в долину прекрасного життя. Допоможи мені, Господи.
А в сорок першому розділі з десятого віршу Господь знову і знову нас втішає і каже: не бійся, бо я з тобою. Не бійся, сестричка, каже Господь, бо я з тобою. Не бійся, брате, я допоможу тобі. Допоможу знайти роботу, допоможу тобі попіклуватися про твою сім'ю, допоможу тобі, тільки довірся мені, і ти побачиш прояви мої в своєму житті. Це комусь пророцтво, беріть його, беріть. Не лякайся, бо я твій Бог, каже Господь, не лякайся, бо я твій Бог. Не лякайся про завтрашній день, бо я твій Бог, я вже там, я попіклувався, щоб в завтрашньому дню в тебе було все, і хліб, і до хліба, і над головою дах, і одяг, і взуття для твоїх дітей. Я вже попіклувався, тільки прийди до мене і скажи, куди піти, і я укажу тобі шлях, по якому йти, де ти можеш це все придбати. Слава Господу! Слава Господу! Господь є дивний даятель, Господь є щедрий даятель. І якщо він бачив когось якусь потребу і людину, яка до нього волає, він не промовчить, він дасть. А ще, знаєте, він любить просто давати подарунки. І якщо ви ніколи в житті от просто так не отримували, ну, мені вас трішечки жаль. Я отримувала. Ось, наприклад, пару днів назад до мене в під'їзд прибіг півень. Звичайний класний півень. Я, правда, не знала, мій це чи не мій, ви скажете, чому? А тому, що купили там, кинули тих е, півнів. Я не купляла, тому не знала, <laughs> який він. І от ми з сином упіймали його, ну, більше син піймав, я тільки була е, група підтримки. <laughs> Я руководила процесом. Кинули його, а вранці подивилися, а в нас уже в сараї два півня. Хіба це не Господній подарунок? Звичайно, якби прийшла якась господиня і сказала, це мій півень, він пропав, я б його віддала. Ну, поки ніхто нічого не шукає. Так що він в мене в сараї, йому там добре. Вчора я отримала аж дві шоколадки. Просто так, просто так. Хіба це не диво? Хіба це не диво? Хіба це не подарунки? І якщо ми будемо оцим малим подарунком радіти і славити Господа, то ми побачимо ще більші подарунки. Треба тільки захотіти їх приймати. А Господь щедрий. Ми ж своїм дітям купуємо цукерки, купуємо якісь солодощі просто так, просто так, бо вони наші діти. То наскільки Господь, який любить нас, який каже, не бійтеся, який каже, я підтримую вас, я оновлюю силою. Слава Богу! Ще трішечки прочитаю.
Так, е, і ще раз. Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили. Алілуя! І ще раз Господь каже, я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею правди своєї. Отже, застидяться і засоромляться всі твої супротивники, обернуться в ніщо і загинуть усі, що протидіють тобі. Шукатимеш, не знайдеш тих, котрі ворогують з тобою. Вони стануть, як, як неіснуючі, щезнуть усі, котрі воюють проти тебе. Адже я Господь Бог твій, який тримає тебе за праву руку і каже тобі, не бійся, я тобі допомагаю. Не бійся, я тобі допомагаю. Алілуя! Сьогодні в цьому короткому уривку Господь три рази нам нагадує, щоб ми не боялися, не боялися. Послухайте, це не той страх, коли ну інколи страшно. Чи всі люди бояться? Ну, звичайно, всі бояться. Але Господь каже, не залишайтеся в тому страхові надовго. Ну, коли летить, ну страшно, ну, звичайно, всім страшно. Але ти приходиш в себе і починаєш казати слово, не залетить, не залетить, пролетить мимо, е, е, повернеться, полетить в другу сторону, зіб'ють в місцях безлюдних. Тобто ти починаєш казати пророче слово до оцих е, стріл, які летять. Ми маємо на це право. Ісус, будучи в човнові, прокину, коли його розбудили, нас теж будять оті тривоги. Так? Так. І що він сказав? Маловіри, не бійтеся, я сказав вам слово, переправимося, все. Але Ісус, прокинувшись, все рівно сказав, утихни. Він сказав цьому морю, утихни. І воно утихло. Хоч і в нього було слово, переправимося, але коли піднявся шторм, він використав іще одне слово. Тож, знаючи слово від Господа, що до нас не залетить, ми його знаємо. Але коли гудить, коли летить, то ми кажемо слово, що буде зіб, що зіб'ють кожну стрілу. Вона не буде мати успіха, тому що всі діла, які затіває лукавий, вони будуть е, знеславлені, вони будуть зруйновані. Ми їх руйнуємо, незважаючи на те, що у нас є слово. Коли шторм, коли гудить, ми беремо інше слово, слово віри, і працюємо ним. І ним ми поражаємо, ми знищуємо ті стріли, які випускає на нас ворог. Тож будемо діяти, не боятися, тому що коли у нас страх, ми сковуємось і нічого не можемо говорити. Але нам треба вийти з цього ступору, вийти і діяти. Так нам повеліває Господь.
Так нам повеліває Господь. Але перш ніж сказати це слово, перш ніж діяти, перш ніж бути воїном армії Ісуса Христа, нам потрібно знати. Знати, що Господь поруч, знати, що Господь не покидає, знати, що Господь наш, нас любить, знати, що Він за нас, знати, що ми діти Божі, знати, хто ми є. І коли ми знаємо, хто ми є, і коли ми знаємо, що Господь дав нам владу, а ще коли ми пам'ятаємо, що ми Його творіння, і Він нас створив за своєю подобою, і знаємо, що Господь оцей весь світ, крім людей, творив словом, то ми можемо приміняти це слово і теж творити, і теж творити. Але перш ніж знати це, перш ніж творити, ми повинні укріпитися в тому, що ми маємо на це право, що ми маємо на це владу. Слава Господу! Слава Господу! Е, коли ми говоримо про слова, то це може бути інша зовсім проповідь. Можливо, це буде слідуючий раз. Коли ми говоримо, треба думати, що говоримо, адже ми з вами творці. Слава Богу! Дякую вам, що ви добули зі мною до кінця. Не знаю, наскільки вітер заважав моїм словам, але вітряно, що маємо, то маємо. У природи немає поганої погоди, так? Кожна погода по-своєму прекрасна. Будьте благословені, будьте збережені Господом. Хай сьогодні радістю, хай сьогодні миром наповнюються ваші серця. Хай сьогодні весь страх, можливо, у вас є якісь особисті переживання, особисті шторми, і ви боїтеся. Боїтеся за своїх дітей, боїтеся за свої маєтки, боїтеся за своє здоров'я, за щось боїтеся. То віддайте свої страхи Господу, віддайте свої страхи Господу і не забирайте. І починаєте, починайте мріяти про добре. Про, починайте мріяти про те, що вже те, що ви боїтеся, не збудеться і не здійсниться. Починайте мріяти про те, що ви вже переправились, що ваших дітей великий-великий мир. І те, що вони очікували вже в якесь, в якийсь певний час, воно вже до них приходить. В ім'я Ісуса Христа воно вже до них приходить. Беріть своє чудо, беріть те, що ви так довго очікували, воно до вас уже приходить. То скажіть, це моє, це благословіння Господнє моє, я його беру, я так його довго очікувала, а тепер я беру, воно до мене приходить. Алілуя, слава Господу, дякуємо тобі, Боже, дякуємо тобі, Боже, що ти є той, який здійсняєш наші мрії.
Дякуємо тобі, Боже, що ти даєш нам добре, адже ти добрий, адже ти милосердний, адже ти є той, хто є любов. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! Слава Господу! Вічна подяка тільки йому, а нам мир і благодать від Ісуса Христа. Амінь.